Ні для кого не секрет, що актор і шоумен українського походження Микита Джигурда перетворився на затятого путініста. Втім, мало кому відомо, що у зрадника є два рідних брати, які також підтримують знищення своєї батьківщини. Як сталося, що колись талановиті українські митці перетворилися на кремлівських блазнів і роздумують щодо участі у так званій С В О. Чим зараз займаються брати Джигурда і за що їх внесли до бази «Миротворець»? Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Микита Джигурда народився двадцять сьомого березня шістдесят першого року у Києві. Після школи вступив до Київського інституту фізичної культури, був членом збірної України з веслування на каное і кандидатом у майстри спорту. Втім, вже після першого курсу Джигурда покинув навчання і вступив до Московського Щукінського театрального училища, яке закінчив у вісімдесят сьомому році. У дев'яностих він почав зніматися у кіно і працювати у різних театрах Москви. Джигурду можна побачити у понад двадцяти кінострічках, серед яких «Швидкість» та «Єрмак», а також у ролі Карла дванадцятого у фільмі «Молитва за гетьмана Мазепу». Крім акторства, Джигурда пробував себе у якості сценариста і кінорежисера, знявши фільм «Супермен мимоволі» або «Еротичний мутант». Також він випустив кілька музичних альбомів і навіть брав участь у реаліті-шоу «Останній герой». Щоправда, звідти його зі скандалом вигнали у перший же день через відмову стрибати в море з борту судна. Неабияку славу має й особисте життя шоумена. Його першою дружиною була киянка Марина Єсипенко, у якої від нього є дорослий син. Другою дружиною була Яна Павелковська, від якої актор також має двох синів. З дві тисячі восьмого по шістнадцятий рік Джигурда був одружений із франко-російською фігуристкою, олімпійською чемпіонкою Мариною Анісіною. У цьому шлюбі у пари народився син Мік Анжель Кріст та дочка Єва Влада. Під час пологів шоумен був разом із дружиною, грав їй на гітарі і знімав весь процес на відео. Пізніше ці кадри транслювали на різноманітних телешоу центральних російських каналів. Загалом стосунки Джигурди і Анісіної скидалися на фарс і супроводжувалися гучними скандалами, що лише грали на руку популярності актора.